СБУ та ДБР викрили на Полтавщині посадовця одного з підрозділів ДСНС, який організував схему ухилення від мобілізації. Служба безпеки спільно з ДБР викрила одного з керівників райуправлінь Державної служби з надзвичайних ситуацій Полтавщини, який допомагав призовникам ухилятися від мобілізації. Фігурант підшукував серед свого оточення осіб, які хотіли уникнути військової служби. Користуючись зв'язками серед посадовців ТЦК та СП, МСЕК, а також лікарів медичних закладів, зловмисник фабрикував клієнтам документи про наявність у них другої групи інвалідності без наявних на те підстав. Зазначені документи давали можливість безперешкодного перетину державного кордону України особами призовного віку. Крім того, посадовець ДСНС проводив інструктаж клієнтам щодо використання підробок під час виїзду за кордон. Вартість послуги ділок оцінював у 20 тисяч доларів США. У ході проведених обшуків за місцями роботи і проживання посадовця правоохоронці вилучили документи із доказами протиправної діяльності, ксерокопії документів військовозобов'язаних осіб та мобільний телефон. Наразі правоохоронці повідомили фігуранту про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин і учасників вчинення злочину та притягнення до відповідальності винних осіб. Комплексні заходи проводили співробітники управління СБУ в Полтавській області спільно з ТУ ДБР в місті Полтаві під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури за сприяння сектору з питань запобігання та виявлення корупції Головного управління ДСНС України в Полтавській області.